Доброго дня!
Вітаю.
Ми сьогодні а, поговоримо про жіночність.
Про міфи, стереотипи в цій темі.
Що таке жіночність а, взагалі, да, а, з чим її можна сплутати? От, і, як ви і сказали, міфи і стереотипи, що ж це таке насправді за поняття. Да? Тому що, правда, у нас дуже багато всього злито в цьому понятті. Ну і зараз трошки спробуємо зняти такий перший шар в цій темі.
Угу. Так, бо тема, в принципі, як і всі, які ми розкриваємо, вона дуже така глибока і, ну, дійсно це так, лише перший шар зняти.
Угу.
Бо можна вивчати, можна е, якось розкривати цю тему дуже довго.
Угу. Отже, і почнемо з того, що ж таке жіночність насправді, да? От, які поняття, ну, яке визначення є цієї, цієї жіночності. От, а друге, що ми спробуємо сьогодні розповісти, що ж таке насправді жіночність, так?
Мгм.
От, як вона проявляється, виглядає. От. Отже, що таке жіночність?
Так, ну або що таке фемінність, так, в деяких перекладах.
Угу. Угу.
Це етично-естетична категорія, що позначає особистісні, естетичні та соціально-психологічні якості, які очікуються культурою від жінок. Тобто це концепти жіночності, які створюються кожним конкретним соціумом. Ну, тобто у нас жіночність, це її розуміють якось по-одному, у мусульманських країнах її розуміють зовсім по-іншому.
Угу.
Тому, де б ви не знаходились, жіночність буде розумітися і трактуватися по-різному, по-своєму.
Це перший аспект поняття жіночності, так? Такий соціальний аспект. Так?
Так.
От. А я завжди розглядаю жіночність як е, такий прояв е, жінки е, своєї природи і контакт з цією своєю природньою сутністю. Так? Тобто це не, як зазвичай говорять, там, червона помада, каблуки, чи там сукні тільки, да? Чи, наприклад, там, а, так.
Довге волосся, якийсь там макіяж, не знаю, сумочки, там, аксесуари і тому різне.
Угу. Да. І там дуже часто говорять про якусь там ведичну жінку, так, і так далі. Потім ще говорять ще про якісь прояви жінки. Тобто це все для мене, знаєте, такий ем, непоганий спосіб дійсно дізнатися е, з одного боку трошки про себе, а з іншого боку м, спосіб, е, знаходитися в певній ілюзії щодо того, що є жіночність насправді. От. Чому так говорю? Тому що це, е, якщо лю-, хтось нам починає нав'язувати і говорити, що таке жіночність, яка має бути жінка, якою хочуть мене хтось бачити і таке інше, це все певні стереотипи іншої людини.
Так, певні стандарти. Мабуть, ви всі зустрічали оцих таких коучів-чоловіків. От що саме цікаве, коуч – чоловік, який навчає жінку жіночності.
Мгм.
І про що вони розказують? Вони розказують про те, якою має бути жінка, якою зручною вона має бути. Ну, якщо ви там декількох послухаєте, ви виокремите щось спільне між ними, що вона там має е, там гарно виглядати, вона має бути доглянутою, вона має е, мовчати, вона має ставити там чоловіка в культ якийсь там, е, ну і тому подібне. Вона там не має заробляти, наприклад, більше, ніж чоловік. Ну, от такі от різні аспекти.
Ну, це прояви, м, такого, м, а, патріархального, да, а, світосприйняття.
Патріархального.
Да? І зараз жінки в нас отримали певний статус. Так? Жінки вже можуть, е, там, а, а, посідати певні посади, займатися своїми улюбленими справами. Вони можуть обирати, народжувати їм дітей чи ні, і яку кількість дітей народжувати, або просто присвячувати себе кар'єрі, а не материнству. Так?
Мгм.
От. І, або присвячувати і кар'єрі, і материнству, і це якось, е, разом поєднувати. Так? І насправді, е, що ще дуже часто, о, жіночність плутають з такими поняттями, як сексуальність або еротизм.
Мгм.
І це зовсім різні речі, про які ми, е, з вами окремо поговоримо.
Так.
Так? От. Так само є, ну, ми сьогодні просто говоримо про жіночність, да, і про ці міфи, міфи і стереотипи. А так само є певні міфи і стереотипи про чоловічність або про чоловічість. Що це таке, так? От. Тому о, і певні, як ви сказали, коучі і тренери, часто це чоловіки з такою дуже патріархальною позицією, так? З конкретною такою неповагою до жінки, до її проявів. Так?
Мгм.
Тому що я знаю, якщо чоловік проявляє повагу до жінки, от, і м, а, в цьому аспекті так ставиться до неї, да, з повагою, з шаною, да, то такий чоловік в суспільстві сприймається як хто? Підкаблучник.
М.
Зазвичай.
Ви знаєте, взагалі не виникло в голові цього слова, що підкаблучник.
Ну, це теж стереотип певний, не завжди так воно виглядає, але в деяких так виглядає.
Ну, так, дійсно. Але загалом, знаєте, для мене все ж таки, м, такий образ підкаблучника – це, ну, знову-таки стереотипний. Е, це про того чоловіка, який виконує будь-які забаганки жінки, і той, якому жінка, мама, як в нашому минулому відео, каже, а ну швидко додому, що ти там робиш зі своїми друзями, сидиш там пиво п'єш.
М, мгм. Мгм, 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 мгм.
І він такий хоп, зібрався і побіг.
Так. А для мене, е, що таке, е, прояв жіночності, да, це повага до себе, до своєї природи і повага, відповідно, до інших, да? Ну і до чоловіка повага. Да? Я не намагаюся, е, його перетворити на когось там іншого, так? От, а я і не намагаюся себе вмістити в ці стандарти і рамки. Так? Я хочу розкрити свою суть, так? Свою природу. І вона може бути зовсім різною, інакшою е, від тих стандартів. Так? І це не говорить, що це добре чи погано, це просто є, це просто існує.
Мгм.
І я за цей шлях відкриття себе, своєї сутності, своєї природи, контакт із собою, це відповіді на питання, хто я, яка я, що мені подобається, а що ні, в чому я можу проявитися, в якому тв-, в якій творчості я можу проявитися, так?
Мгм.
От, я в контакті зі своїми здібностями, зі своїми талантами, і я можу їх проявляти у світі певним чином.
Мгм. Так, ну, жіночність – це не тільки про те, як має жінка виглядати. Ну, там, безумовно, е, вона може певним чином виглядати. І це не тільки про те, що там вона має бути в якомусь довгому платі. Е, жінка може виглядати жіночно, навіть якщо вона буде в кросівках, в джинсах і в футболці. І це, е, ну, для мене це про стан, про її внутрішній стан.
Мгм.
Так?
Да, да, да.
Це про її, е, чуттєвість, про її контакт зі своєю чуттєвістю, це про внутрішній спокій, про, е, баланс зі своїми там частинами, із своєю чоловічою частиною, зі своєю жіночою частиною.
Мгм. Так. Так.
Е, це про вміння приймати свої, е, сильні і слабкі сторони, е, і про прийняття своєї різності.
Так. Мгм. Так. І тут такими ключовими, да, словами є для мене, а, а, це, м, повага, а, прийняття себе, так, і вдячність за те, яка я є. От ви правильно сказали, да, дуже так влучно про те, що це жіночність – це певний стан.
Мгм.
Так?
І коли жінка насолоджується собою, вона робить все для того, щоб жити в цьому, в цій насолоді, задоволенні, так? І ну, тут не просто там купити чергову річ, певну, да, або там щось з'їсти і так далі. А це те певна насолода і задоволення від життя, від того, що я роблю, яка я є, так? Як я проявляюся в цьому світі. І це от таке комплексне задоволення, тому що найголовніше завдання жінки – це задовольняти себе.
Мгм.
Самостійно, до речі. Це насолода і задоволення. Так? От. А, довольствие, достаточність. Є певні ілюзії про те, що чоловіки мають жінку задовольнити, там так-то, так-то, робити для неї абсолютно все.
Мгм.
Ні, це завдання жінки. Це завдання жінки – жити в кайфі, в насолоді, в контакті з собою. Так?
Так, і коли вона вміє це зробити, то вона і зустріне чоловіка, який так само зможе це зробити.
Зможе, вона знає, чого вона хоче точно, да?
Так.
Вона не буде там вимагати, щоб всі почули, або там не, не те, що почули, всі відгадали, чого вона хоче, так? А якимось своїми капризами, маніпуляціями, таке інше, так? Тому що от там за правилами ти маєш зробити те-то, те-то і те-то. Насправді це не так.
Мгм.
От. У нас немає ні в кого екстрасенсорних здібностей таких, так? На, от коли ми там а, слухаємо, чуємо і відгадуємо, що ти хочеш, так?
Так, зчитуємо по обличчю. Бо, ну, пам'ятаємо про те, що якщо є певні очікування від партнера, то це про дитячо-батьківські відносини.
Угу. Звичайно, завжди про батьківсько-дитячі стосунки.
Так, і, до речі, ем, е, поки готувалася до цього відео, читала, м, там, ну, вивчала деяку статистику і питала у своїх, е, знайомих чоловіків, що для них жіночність. Ну, і взагалі поняття таке жіночність, е, ну, воно, ну, вони не розуміють, що це таке, це досить розмито.
Угу.
А хто для тебе там, е, жіночна жінка, жіночність, це що таке, що вона має робити, хто така? А, ну, вона має бути там красивою, ну, вона має бути розумною, а, вона не має матюкатися, вона не має битися. І в мене тут зразу таке питання, а це про те, щоб вона не була така, е, схожа на маму, ну от, або щоб вона була схожа на маму, бо для мене тут це, знаєте, так дуже злито. Е, тут, е, кажуть не про те, хто така жіноча жі-, жіночна жінка, а про те, якою має бути ідеальна жінка для цього чоловіка.
Угу. Так.
Ну, тобто дуже от ці поняття злиті у чоловіків.
Ну, угу. Так, і коли ми говоримо про жіночність, ми говоримо, от на початку ви сказали термін, що це таке, так? І тут, відповідно, це ідеальна жінка, так? Ідеальна. А ми знаємо з вами, що ідеальності в світі не існує, це певні там орієнтири, так? От, і зазвичай для соціуму дійсно так корисно мати певні якісь орієнтири.
Мгм, мгм.
Проте, Е, я би, е, я ще раз повторюю, я би зазвичай досліджувала власну жіночність, що це таке для мене, от, як я відчуваю її, да, як я відчуваю себе жінкою.
Мгм.
Так? Тому що іноді я чую про те, що от, ну, навіщо я народилась дівчинкою?
Мгм.
От. А я не хочу бути дівчинкою, так? От. Бо тут багато якихось нюансів для мене. Да? Це ж <clears throat> це не про неприйняття себе в тілі жінки.
Очікувань. Мгм.
А відповідно і ставлення певне тоді до себе, так? От.
Мгм.
Це певне там... А,
Це і психосоматичні можуть бути хвороби жіночі, всілякі різні. Це і жінка певним чином може одягатися і ем, ховати е, якісь свої принади, щоб ніхто там на них не дивився, щоб ніяк, ніяким чином не виділятися, що я там жінка.
угу, угу.
Ну, тому що був якийсь неприємний досвід, тому що є дуже багато якихось очікувань. Ну, як правило, у нас є добрі родичі і дуже добрий соціум, який каже, якою має бути дівчинка, якою має бути жінка. І от дуже багато жінок приходять там на всілякі різні тренінги, так, і вони прокачують цю свою жіночність, тому що вони хочуть бути якимись такими, як, яких їх полюблять чоловіки. Завернула.
Да.
От. І, е, ну, так, дійсно, вони можуть там якось прокачатися, але е, прокачатися в яку сторону? Тобто більш жіночну, так? А жіночність така, вона надмірна, вона може бути дуже м'якою. Тобто жінка така дуже м'яка, м'яка така, і вона тоді не зможе себе захистити.
Угу. Угу. Так.
Е, справжня жіночність, та жінка є жіночною, яка вміє себе вчасно захистити, коли це, знаєте, ну от к місту.
Угу.
Ну, тобто вона в ладу зі своєю агресією, якраз з оцією такою чоловічою стороною, частиною своєю, так?
Угу.
Бо, ну, як правило, ці всі стереотипи, міфи, ти ж дівчинка, ти не можеш злитися. Ти не можеш там якось за себе постояти, тому що ти дівчинка, тому що це негарно, тому що це притаманно хлопчику.
Угу. Угу. Що жінка має відстоювати себе і захищати себе, і, правда, проявляти агресію в певній мірі вона має право. Угу.
Так, і ось чому породжуються ці феміністичні рухи, тому що, ну, вже немає змоги терпіти і все це подавляти в собі.
Угу.
Це ж так, ну, дуже агресивно, так, феміністичні оці рухи про відстоювання своїх прав, тому що, ну, жінкам набридло, скільки можна.
Угу. Угу.
Оці всілякі стереотипи, це все, що, ну, ці от патріархальні устрої, які диктують, що жінка має бути там жертовною, вона має жертвувати собою, вона має бути тихою, вона має якось догоджати чоловіку.
Угу. Угу. Угу.
Ну, це зовсім не про це, це не про жіночність.
Угу.
Це про те, щоб зробити жінку зручною.
Ну, це, як ми вже говорили, да, про патріархальний такий підхід, да, до жінки.
Так.
Тому Зараз світ змінюється, да, соціальні правила, норми і стереотипи, вони так само поступово, покроково змінюються. Так? І тут наше завдання а, бути з'єднаними зі своєю природою, так? От, віднайти цей контакт, так, і е, бути щасливими.
Так, вивчати, досліджувати себе, розбиратися, а що для мене, що саме для мене є жіночність, яка я жіночна. Тому що ем, ваша жіночність може відрізнятися від жіночності інших е, жінок.
Угу. Звичайно.
Абсолютно, і це нормально.
Угу. От. Бо кожна квітка, вона різна. Немає схожих, так, от. Але вони всі прекрасні, правда?
Так.
От, навіть хижі квітки, вони теж по-своєму чарівні і прекрасні. Угу.
Унікальні.
Так. Ну, а я нагадаю, що мене звати Тетяна Матвійчук, я практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandra Paslon, практикуючий гештальт-терапевт та казкотерапевт.
І сьогодні ми говорили про жіночність. Що це таке за поняття, які існують міфи, стереотипи в цій темі, так? Ну і будемо далі продовжувати трошки розповідати про сексуальність, про чоловічність і про міфи і стереотипи в цих темах.
Так, можливо, ще повернемося до е, жіночих ролей, да, там щось дорозповідаємо, дорозкажемо, бо, як виявилося, тема дуже цікава.
Угу.
Так, ми отримали позитивні фідбеки. І
Дякую за увагу, до зустрічі!
до нових зустрічей!